Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити звичайний простий салат з крабових паличок. Його ще називають королівський. Не, не знаю, чому він королівський, але він так називається. Так що будемо робити. І що нам для цього треба? Самі крабові палички, кукурузку, чотири варених яйця, огірочок один довгий я взяла, і я ще взяла перцю червоного свіжого, майонез у мене домашній, і посилання, як зробити домашній майонез, я поставлю знизу. Кожен може подивитися, хто не вміє його ще робити і може собі зробити. Саме перше крабові палички йдуть. Крабові палички я буду нарізати такими довгими кусочками, такими довшими. Я буду робити в своєму кулечку від тортівниці. О, і тепер крабові палички я нарізала ось такою соломочкою. І тепер я їх всіх викидаю сюди. Всього в мене було п'ятсот грам крабових паличок. І гарно їх розподіляємо рівномірно, головне, щоб вони зайняли нам весь низ. Так трошки притискаємо їх. І тепер будемо зверху поливати майонезом. Робити таку сіточку. І тепер ще гарненько раз лопаткою проходимося. Будемо давати поверху кукурузку. І теж її рівномірно розподіляємо. І знову зверху робимо сіточку з майонезу. І зараз кукурузку попритискаємо знову добре лопаткою. Додавати огірочок. Огірочок я теж буду нарізати так дрібно соломкою. Огірочок треба розрізати на три частинки поздовж. Розподіляємо тепер вже огірочок. Будемо робити сіточку з майонезу. О, я ще хочу капельку огірочок посолити. Чуть-чуть. Майонез в мене є солений, то не дуже треба, тільки трошки. А в кого майонез не солений, підсоліть його ліпше. І тепер ось так робимо сіточку знову.
І знову зверху лопаткою все гарненько притискуємо. І одночасно майонез розмаститься ліпше, де не попав. І притиснете огірочок. По поверхні я буду давати перчик, свіжий перчик. І я його теж буду нарізати так дрібно і соломкою. Якщо хтось не любить перцю в крабовому салаті, не давайте. Або чи хтось не має, не мусите давати, можете його просто пропустити. Додаємо солодкий перець до салату. Рівномірно його знову ж розподіляємо і притискаємо чуть-чуть. Робимо з майонезу сіточку знову. Хочу відділити білок від жовтка. І білочок ми зразу зараз потремо, а жовточком зверху поприкрашаємо наш салатик. Білочок так дрібненько нарізуємо. Можна його на тертку потерти на грубу. То додаємо теж до нашого салатику. Розподіляємо білочок зверху по перчику. Знову робимо майонезну сіточку. Розмащуємо майонезик так, щоб було все рівненько. Тепер жовточками зверху затираємо. Розподіляємо жовточок рівномірно. І я маю ще пару гілочок укропу, і я його ось так виложу. Можете вже прикрасити, хто як бажає. Ось такий салатик в мене получився. І зараз я його поставлю в холодильник, так хоча б на годинку, щоб він трошечки усів і щоб всі інгредієнти з кубки щепилися, і тоді можна його їсти. Прикрасити зверху можете любим, чим маєте. Як маєте якусь, е, щось таке червоненьке, можете щось червоненьке покласти. У мене був кріп, і я то отак поклала гілочки кропу, і теж буде добре, і буде смачно. І я вже не буду показувати, коли я його відкрию. О, але повірте, що він буде смачний і дуже, і дуже такий естетичний мати вигляд, і салатик то, що треба. Його недармо називають королівським. Я думаю, то тому, що він дуже швидко робиться і дуже є смачний. Так що всім дякую, хто мене дивився. Дякую за ваші, за ваші лайки, за ваші коменти і за вашу підтримку також. До слідуючої цікавої зустрічі. Па-па!